Я вирішив чому-то вбити королеву слизнів. Я її поставив на місце. В блатной молодой Сігма маминий. Шукаємо тіло Леніна. Тільки зараз я зрозумів, яка мене буде чекати жопа. Да. Мені вперше випав жезл Лазда за 500 годин гри. Або за рік грання. Ви б бачили б моє хавало тоді. Майже очі з глазниць не випали. І кажу, це імба. Привіт, солодкий, мені тільки потрібна мастерська изобретателя і реактивні ботинки. Такой зачет на деревьях не растет.
You never see it coming. You see that my mind is too fast for eyes. You're done.
Мені, походу, попався чотирьохлистковий клевер, що мені випав ключ освящення. І стіна плоті. Я тут копаюсь до алтарів. Також жезл Лаздора в мене в кишені. Уля-ля! Прикол в тому, що це тільки 50-й елементарів хаоса. Які люди. Вівіана мені зривала жопу. Руки на стіл, быстро, бо це негодяй мене не послухав.
You see that my mind is too fast for eyes. You're done. But the time it teach you, you're not surprised. I'm coming for you. My game's always so fast, so fine. You're spinning, but the
Мені дуже потрібний маунт. Маленький, що ти там забув? Уничтожитель досі попускає. Так діло не піде, потрібно перекачуватись. Сам перекачувати зброю. Ну що я казав? Сам пишу. Інтересно.
Better think about your game.
Holy shit, what is the damage? Нарешті я його попустив.
30 seconds. 20 seconds left. Don't dawdle.